Дякувати Богу, друзі, вітер стишився. Іде лише дощ. Дякувати Богу. Дощик перестає. Подивіться, друзі, картопелька вся у воді. Який у нас пройшов дощ. Дуже гриміло, блискало. Це щось було страшне. Дерева гнулись чуть не до землі. І водички на вулиці вже вистачає. Те, що висохло, те й знову налило. А на картопельці просто стоїть вода. Вона зараз вийде, але все ж таки стоїть. І знову, дівчата і хлопці, привіт. Ось, бачите, вже водичка повходила. Ей, Боже, дивіться, скільки води. Зараз я підійду ближче. Дівчата і хлопці, дивіться, скільки води. Це, напевно, за хвилин десять. Бурячки мої. Сонечко вийшло. Може, де райдуга є. Небо таке. На ніч воно ще повернеться. Отакий в нас йшов дощ. Я сам дощ не могла зняти, тому що дуже гриміло. Вже дуже гриміло, блискало. Я побоялась брати телефона в руки. Ноги вгрузають. Да. От маємо ми гарну погоду. Вода скрізь стоїть. А тут що у нас робиться? А тут також в розорі стоїть вода. Бачите? Бачите, що робиться? Бачите, як вітер погнув. Добре, що не позламував. Цибулька і навколо грядки води.
Ай, кусаються мушки. Фух, треба йти в хату. Нічого, я думаю, що водичка за ніч впаде. Було б тільки біди. Найголовніше, щоб було мирне небо і повернулись наші найрідніші додому живими. Усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.